Це не то, що нормально, це необхідно, і це має бути необхідним для кожної людини, яка живе зараз е, у нас в країні і взагалі розуміє сьогодення і що відбувається. Звісно, я м, чим можу, тим допомагаю як особисто, так само і в себе на сторінці це збираю кошти для наших захисників і захисниць. І часто їжджу, до речі, до хлопців, які уже, на жаль, е, в центрах лікуються, які втратили е, своє здоров'я, кінцівки. І я часто туди їжджу, і ми так само збираємо для них кошти на, на реабілітацію. Це дуже сильно е, важливо. І взагалі я не розумію тих людей, е, ну тих, як це, блогерів, інфлюенсерів, медійних особистостей, в яких є своя аудиторія, є своя величезна платформа, і які мають повністю ось таке от, е, такий от простір для того, щоб збирати ці кошти, вони це не роблять. Я цього не розумію.